Слава Ісусу Христу! Я перепрошую, що я ось так записую відео. Майже часто так роблю, або коли йду, або сиджу в машині, бо це є той момент, коли я маю вільний якийсь там час і хочу його використати, щоб вам записати якесь добре відео повчальне. Отже, це відео буде про сповідь. Я отримав коментар сім місяців тому. Я його, я його пам'ятаю сім місяців вже. І я нарешті до нього добрався, перепрошую. І сьогодні ми його розглянемо. Отже, е, коментар від пані Орисі. Слава Ісусу Христу! Отчу, отче, хочу спитати, якщо це коректне питання, як вам, священникам, вдається зберігати спокій і рівновагу після сповіді людей? Ви пропускаєте через себе сотні людських гріхів, і сльози, і розпач, і розчарування. Я розумію, що сповідь – це не сеанс психотерапії, а священик не психолог. Але все-таки це живий діалог. Як можливо від того відсторонитися, не проживати, не тримати в голові, не кажучи всі, бо то направду неможливо, але нехай навіть якісь поодинокі сказані на сповіді людські гріхи і жалі. І при цьому кожному дати пораду і заспокоїти, і навчити, і навіть усміхнутися. Питаю, бо до сповіді ходжу часто, от і сьогодні вийшла з церкви здоровою і щасливою, бо зняла з себе тягар гріхів. І так є завжди, але не полишає думка, що я і десятки людей, які разом зі мною були в черзі до сповіді, ми свої гріхи перенесли на священників, які нас вислухали, і тим, сам, і тим самим їх обтяжили. І ще, у випадку, якщо людина на сповіді скаже, що вчинила крадіжку, чи вбивство, чи інше порушення закону, і щиро кається з цьому, в цьому, чи дасть священик розрішення і чи зберігається тайна сповіді? П. П С. Ні, ні я, ніхто з моїх близьких нічого подібного не вчудив. Просто давно цікавило таке питання. Дякую. Отже, колись, коли ми були молоді семінаристи, це був підготовчий курс в Рудно. Таке, ну, хто знає, то знає, але Рудно – то таке маленьке село за Львовом, там є стара семінарія. Львівська духовна семінарія Святого Духа, стара. Вона була перенесена на Сихів. І отже, коли поступаєш в семінарію, ти поступаєш на підготовчий курс. Ось, і підготовчий курс проводиться, є цілий рік, він там в тій малій семінарії.
І в нас був викладач, мені здається, його було звати отець Володимир, не пам'ятаю прізвище, він мав парафію в Рудному. І він викладав нас кілька предметів. І один з тих предметів був про введення в таїнство. А, Воловецький, отець Володимир Воловецький, мені здається, якщо правильно пам'ятаю. І хтось з нас запитався оце от саме питання в нього. От як так можливо, що священник от сповідає стільки людей, як то можна пропустити через себе, чи то не заважає жити і тому подібне. І отець відповідає, що то такий дар, що ти слухаєш, говориш з людиною, даєш їй розрішення, людина йде, і ти все забуваєш. Ти не пам'ятаєш жодного гріха, що, що ті люди говорять. І ми, ну, не вірили, ми посміялися з того. Ну, але коли стали священниками, я свого, свого боку скажу, це дійсно якось так і є. А чудесним способом, я вам чесно кажу, чудесним способом нічого не пам'ятаєш. Перші місяці, коли от ти починав, почав сповідати, сідаєш, слухаєш тих людей, було якось трохи, знаєте, страшно, що сказати, як сказати, ну, щоб якось людину, ну, не відкинути ще далі. Але воно якось само проходить. І на початку ти якось ніби і обдумуєш ті всі гріхи, і цей, але ти починаєш розуміти, що ти такий самий. І кожна наступна людина, яка приходить, вона така сама, як попередня. Ви не повірите, але в нас одні й ті самі гріхи. В більшості людей плюс-мінус ті самі гріхи, ми однакові. Нема чого стидатися. І ти, і насправді, от священик, я стаєш, нічого не пам'ятаєш. Це насправді, так як отой отець Володимир говорив, то є ласка Божа. От як, як таїнство працює, нічого не пам'ятаєш, нічого тебе не чіпається. То як воно як... І треба ще пам'ятати, ти ж не кінцева станція в сповіді, так? Гріхи не тобі говоряться, а через тебе. Священик є посередник між тобою і Богом. Священик є тільки вухами. От в одне заходить, друге виходить. Все, воно ніде не затримується. Так само, коли він тобі дає розрішення, він ж не від... дає його не від себе, а від Бога через себе до каянника.
Ось так. Якось так. Чесно, не пам'ятається, дуже легко. І тому легко людині до людей посміхнутися, і, і дуже легко до тої самої людини потім поздоровкатися, спитатися, як справи, без нічого такого, знаєте, якоїсь задньої думки, от ти тільки що там наробив і що там мені розказав. Ну, для людини то може виглядати, ну як, я ж тільки що розказав стільки гріхів, а він до мене нормально говорить. Ну, бо священик то не сприймає так, як людина проста сприймає. То також треба розуміти. Я от пару днів тому сповідався. Я посповідався, і ми далі з священником балакаємо так, як балакали, сміємося, жартуємо, ділимося якимось думками. Сповідь відбулася, він почув мої гріхи, дав мені розрішення, але відношення між нами не помінялося. То насправді ласка Божа. Друга частина, якщо є порушення закону, бачите, крадіжка чи вбивство. Я спеціально взяв Кодекс канонів східних церков. Сповідь, я наперед скажу, сповідь є завжди тайною. Вона нікому ніколи не викривається при ніяких обставинах. То є неможливо. Сповідь зберігається навіть тоді, коли каянник вмирає. Після смерті ніхто не може розкрити гріхів тої особи. Значить, <clears throat> канон сімсот тридцять третій, параграф перший. Таємниця сповіді є непорушною. Тому сповідник повинен пильно берегтись, щоб ні словом, ні знаком, ні жодним чином з будь-якої причини не зрадив каянника. Параграф другий. Обов'язок зберігати таємницю має також перекладач, якщо такий виступає, а також усі інші, які якимось чином дізналися зі сповіді про гріхи. Параграф сімсот тридцять четвертий. Канон сімсот тридцять четвертий, параграф перший. Суворо забороняється сповідникові користуватися відомостями, одержаними у сповіді, і шкодою для каянника, навіть за умови виключення будь-якої небезпеки виявлення. Отже, в будь-якому разі, це є страшний гріх для священника, це порушення церковного закону, яке карається страшною мірою, ви собі не представляєте, як то карається. Ніко, ні, ніколи таке неможливо, абсолютно. Абсолютно. Е, якщо є такі от гріхи, як крадіжка, вбивство і тому подібне, священик може дати пораду.
тій чи іншій людині піти і, і зізнатися або віддати вкрадене. Пораду заставити не може. Ну не може. Але пораду щодо такого дає і завжди дає, і розрішення завжди дає. І така, така сповідь є завжди тайною. Також інша проблема виникає зараз в суспільстві. В Америці, в Сполучених Штатах Америки, держава хоче просунути такий закон, в якому сказано, що священик, якщо він почув якісь отакі гріхи, вбивство, крадіжки, ще щось, що священик зобов'язаний зразу розказувати владі. От дзвониш і розказуєш. Католицька церква дуже сильно виступає проти влади, проти такого закону. Йдуть сильні суперечки, дискусії і тому подібне. Але я можу запевнити, що священики ніколи не викриють сповідь. Це неможливо. Священик ліпше піде в тюрму, якщо таке буде. Священиків, напевно, що будуть переслідувати, но виявляти сповідь вони не будуть. Ось так. Сподіваюся, що це відео було чи буде вам корисно. Слава Ісусу Христу!